З любов'ю можливо все на СТБ.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово, везе тобі все.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас, наприклад, в екшен, чи в мультфільми та пригоди, або у фантастику.
Але у нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Pampers із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Pampers.
24 серпня.
Дозвольте привітати вас всіх з Днем Незалежності!
Концерти Дизель-шоу в Одесі.
Ну, якщо до пуску готові, тоді з Богом. Давайте. Пуск!
Одразу два концерти о 16 та о 19.
Карвалольчику, хлоп!
24 серпня. Театр Музкомедії. Тільки нові номери, тільки найкращий гумор.
Зустрічайте улюбленого вухастика. Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку.
Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин. Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у 60 разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого 3D сяйва. Нівея для шкіри.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими. Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
Улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone. Комплімент, мадам.
Merci. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Прем'єра культового проєкту «Зважені та щасливі». Скоро на СТБ.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед. Яким би не був твій талант і досвід,
Є ті, хто оцінить його. Поруч. На Work.ua. Півдня працюєш, піввечора готуєш.
Я обов'язково попаду в список Forbes.
Супермама, час відпочивати. Тобі влаштують all-inclusive.
Хочете їсти – приготуйте. Хочете пити – знайдіть воду.
О 15:40 на СТБ.
Соковинка, свіжість ранкового саду, вихор фруктового настрою і лоскіт грайливих бульбашок. Соковинка, сонечка краплинка.
Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис!
Твої вечори гігантських вражень. З 12 липня на твоє кіно екшн.
Готові побачити нового холостяка. Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. Безліч разів зіграв пристрасть
Я постійно відчуваю запах твоїх парфумів.
та кохання.
Я не хочу бути тобі просто другом.
Тарас Цимбалюк.
Не місце і не час для цієї розмови.
Хіба для кохання має бути зручний час?
Вперше не гратиме почуття на екрані,
Маю робити вибір.
а відчує їх по-справжньому. Цієї осені на СТБ. Скоро.
Маринований насос і шафран.
Карамелізують горіхи, кава та шафран.
Прем'єра,
Що там? Учасники нового сезону.
якої не сила дочекатися.
Це три так.
Мастер-шеф. Новий сезон на СТБ. Проєкт «Зважені та щасливі» повертається з легендарною трійкою. Мужній ведучий, який стане справжньою підтримкою, Даніель Салем. Змінити життя. Скоро на СТБ.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці. І переверни своє уявлення про воду. Так само природно і без консервантів. Моршинська.
Олена почувалася геть розбитою.